Друзі, доброго дня! двадцять шостого червня. Сьогодні мова піде, на якій стадії знаходиться диня. Вчора я показував, на якій стадії вегетації кавун. Сьогодні подивимося диня. Значить, диня у нас фірми Nunhems Кар'єра голландська. Зараз підійдемо ближе і подивимося. Дуже акуратно. Так, тут дивіться. Диня кар'єра. Так, ось ще. Тут ще шкірка гладенька, але тут вже можна спостерігати, що вона набуває структуру. Вона вже шершава. Ось також вже набуває структуру. Дивіться. Зараз вийду і розповім вам. Що хочу сказати. На такій стадії вже не можна диню поливати, коли шкірка набуває структури. Вона буде набирати солодкість, тільки оприскування і підживлення можна. Упор робимо на калій, плантафол по листу або під корень витяг золи. Тобто десь півлітрова баночка на відро води. Тиждень настоюємо і даємо під корень фосфор і калій. По листу працюємо плантатором п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Все. І ще сусід запросив сформувати диню. Це буде перший етап для зрівняння, подивитись. Також садив у розсаді. Непогана дуже диня. Раніше ми теж її полюбляли саджати. Зараз подивитись. Пішов до сусіда. Ну і що, прийшов до сусіда. Ось так виглядає у нього динька Мазім французької фірми Клос. Вже є квіточки, але це чоловічі, дивіться. Ось вони.
Для зразку візьме, візьмемо самий такий кущик великий. Ось, наприклад, цей. Що ми робимо? Тому, що ми робили і у себе. Так, відсікаємо, відсікаємо.